Всім привіт, хто мене дивиться. У мене виникла така ідея, хто хоче, хто в Варшаві і хоче десь піти, я пропоную піти завтра в басейн або в кінотеатр <laughs> на Аватар. Намалювала картину, і хтось написав мені «Аватар». І я думаю, чого це аватар? Бо я просто малювала без жодних думок про фільми. І потім подивилася, що зараз в Варшаві в кінотеатрах показують цей фільм «Аватар два». То пропоную або туди, або в басейн. Або в басейн і туди, і туди, і туди. Коротше, кому нема чого робити, хто хоче зустрітись, піти, десь прогулятись, пропоную піти. Неважливо, якої статі. Я, ясно, не така контактова особа. Я контактова, але дуже бережно відношусь від нових, ну, з новими знайомствами. Але так подумала, що чому би ні. <laughs> То якщо хтось хоче, пишіть свій контакт, всі коментарі йдуть на перевірку, тому пишіть свій якийсь контакт. Бажано, щоб це особа була підписана на мене, <laughs> бо я трошки очкую з новими людьми зближатись. То, може, сторінка в Фейсбуці є, ну, якби, ось так. В общем, пишіть. Якщо хтось хоче завтра піти в басейн або в кінотеатр.